Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі монетка України п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Монетки виготовлені з латуні. Купив я ці монетки на аукціоні Віоліті. Обійшлись вони мені, було їх шість штук, в районі двох доларів. Реверс монети має напис п'ятдесят копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Гурт монет крупний та мілкий, ось такого типу. І при повороті дані монетки мають відхилення, тобто брак поворот відносно аверса до реверса від п'яти до п'ятнадцяти градусів. Ось так, друзі, виглядають аверс монети. Стандартно зображено тризуб, внизу дата, зверху напис Україна та по боках колося пшениці з листям каштану. Якщо у вас є такого типу монети, деякі екземпляри я купую. Зокрема, цікавлять <clears throat> повороти від дев'яноста до ста вісімдесяти градусів. Найдорожчим є поворот у сто вісімдесят градусів, та також монетки, які виготовлені в інших металах. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.